You're live now. Так, зараз ми в тих же самих броварах. Біля дома мене. Знімаю атмосферу, яка тут відбувається на славнозвісному катку, який хер пойми чи відкрився, але, по-моєму, відкрився. Так. Граємо зло. Лю- люди фоткаються, а я їх теж фоткаю. <laughs> Тут ялинка. Така прикольненька вообще. Дівчата, привіт. Так, з дівками по... по это вот. Так. Ну і танцюємо. Це ялиночки, це каса. Дві Ж Д, дві Ж Д, ніфіга собі такі прям. Так, what is this? Так, це якась у нас чил-зона. Тут люди сідають за столиками. Чики-піки. Не буду коментувати, бо не шарю, що тут робиться. Ага. Це тут у нас оренда катків. Тут люди знімають свої адідаси і одягають щось другое.
Це ти, це ти успів одну трубку.
Пойдемо привітаємося. Добрий вечір. Знімаю блог про те, що, що ви красавчики, коротше, скажімо так. Добрий вечір. Я з Новим роком. Е, Бажаю вам всього найкраще, щоб е, цей рік став краще, ніж минулий.
Навзаєм.
Все. Дякую. Що, що сьогодні ажіотаж чи як там?
О, дуже, дуже великий ажіотаж.
Нормально. Круто. Коли відкрилися? Вчора чи сьогодні?
О, фактично сьогодні, але вчора тренування, грубо кажучи, було.
Ага. Вчора ще трошки таке було, а сьогодні, типу.
Так, було трохи.
Ага, добре, добре. Такс. Go next. Так, тут, тут движуха така. О, дві двері, ніфіга собі. До речі, за- зацініть, е, які двері зробили красиві, да, типу? Ну, типу, пластик, все, коротше, все культурно. То це не лоховський павільйон, типу якесь накриття галімає, і реально, ну, постаралися люди. Так, а тепер, е, якби, the main thing why I'm here.
Ярослав! Ярослав! Ярослав!
Каток isn't working був вчора, а сьогодні він працює. Very good. Так, тут у нас катаються люди. Там у нас валить музика.
Так, ось колонки такі нехуйові. Сиран замат. Так, тут така ялиночка, підсвіточка йде. Всі веселі, всім задоволені. <laughs> Блін. Довго думаю, як слово заєбісь замінити, щоб не матюкатися. Ну, але похуй. Чикс. Ну, движ вообще при- прикольний, по-моєму. Бля, поставив в інстаграмі спеціально е, е, high quality, але щось. Що то інстаграм не вважає, походу, Android. Ще одна галочка за те, щоб купити iPhone, блядь. <laughs> Пробачте. О, яка дівчина гарненька, знімем її, да? Я люблю блондинок хулі. Так, ну то таке. <laughs> Вообще класно. Прям біля термінала. А ну типа, чик. Берем ногу. Де мій Adidas? Adidas я не сняв, поэтому я... Бля, я ебанусь, я сейчас зайду. <laughs> Ну, в прямом смысле не переносно. Моменталка, все нормально. Короче, всі в приємному шоці, всім добре. Е, заходьте, будь ласка. А хто мене знає, можете набирати, я теж вийду за компанію. Все. Кінець зв'язку. Так, як там в інстаграмі завершать, бля.
Ну не ходи просто біля нього.
Так.
Він круг без тортика нормально. Молодець.